я думаю, що декілька речей є важливими, по яких ми мусимо діти згоди. Перше, що Росію не на не треба провокувати, щоб вона здійснювала ескалацію. Ми мусимо зрозуміти, що вона це буде робити знов, знов і знов. Я це повторюю вже тисячу разів. Що Росія розуміє лише мову, силу, єдності і потужності. І саме на цьому ми мусимо на це мусимо ми покладатись. Я думаю, ми всі погодимося з тим, що ми маємо завдання перед собою забезпечити. Щоб на Вашингтонському саміті НАТО не було повторення політики відкритих дверей. Нам треба досягти такої точки, в якій наші відносини з НАТО. вже можна буде назнати принаймні, принаймні, запрошенням України для переговорів про вступ. І третій момент те, що ми знову мусимо зрозуміти необхідність і терміновість мобілізуватися нам усім для того, щоб продовжувати і посилювати нашу системну роботу на всіх рівнях для досягнення цієї цілі в різних столицях, також. Ми за цей період часу довели, що деякі речі, які здавалися абсолютно неможливими, вже в історії Вони були зроблені і на них вже йде подальший розвиток одним із прикладів є статус кандидата для України щодо членства в ЄС. І Я сподіваюся, що до кінця цього року буде прийнято рішення щодо відкриття. Е, переговорів про вступ до ЄС кілька років тому. Я не думаю, хтось би міг сказати, що це може стати реальністю. тому я думаю, що це результатам деяких речей І одним із, і із елементів цього результату. І те, що ми розуміємо, звичайно, що в першу чергу це величезна хоробрість і звитяга українців і українських сил оборони. І з нашої точки зору одним із елементів є те, що всі всі шари української влади, починаючи від президента, кабінету міністрів, парламенту, всіх. Представників громадянського суспільства, тих, хто займається громадською дипломатією, всі були залучені до цих зусиль, спрямованих на досягнення однієї конкретної мети. І це Some, uh, <просу> отримало дуже позитивну реакцію so, серед наших партнерів. і тому я би погодилася з Арсенієм. Що дуже важливо, щоб ми усі тут цій залі ми всі однодумці. і Ми всі віримо в те, що єдиною можливості для України мати безпеку в майбутньому є членство в НАТО.